Пушок, мопсик, хатіко, хто б як не кликав цього песика, він горниться до кожного. Люди, які живуть над дорогою у селі Маяки на Волині, не раз бачили, як з машини викидають тварин, але доля Пушка вразила їх особливо.
Я почула, як машина зупинилася і чи стук був, я не знаю, що, бо ми вдома були тоді. Виглянула в вікно, собака дуже піщала. Виглянула в вікно і побачила вже оцю собачку, вона кульгала дуже сильно. В неї лапка на виворіт була, колінка такі перебиті в крові, вона на зупинці сиділа.
3 дні новому мешканцеві узбіччя села Маяки було невтямки, що сталося. Він нічого не їв, а тільки лежав і чекав. Селяни почали перейматися його долею, стали носити їсти, і Пушок потроху звик до людей. Принесли велику коробку, яка йому за буду, застелили землю, аби не було так холодно. Пушок тільки бачить щось у руках, то біжить здалеку, а шлях односельців на роботу й додому тепер пролягає через його зупинку.
Дуже гарний погляд, такий розумний, так як все когось ніби чекає, виглядає. Почали підкормлювати його. Зранку йду на роботу, несу їсти, дівчата вдень приходять.
Пушок так приглянувся людям, що дехто спробував забрати собачку до себе. Поставили йому буду, посадили на ланцюг, але прижитися вдома песик не зміг. Тільки но його відпускали, він знову на зупинці. Сяде й виглядає колишніх господарів.
Ми вирішили забрати до себе того собачку, щоб він нас жив. Не могли ми його, я прийшли, забрали з внуком, не могли його довго тримати, бо він дуже сковінчав, пищав. Хто б його не взяв, і кажуть, він затриматися довго не міг, він втікав.
Розповідають, коли були сильні морози і Пушок не витримував, то біг до пані Тетяни, дряпався у двері і просився на ніч.
От ласкаєш його, говориш до нього, він відповідає ласкою.
Да, він гавкає постійно, от ніби як розмовляє.
Так.
Розповідають, що коли йдуть діти зі школи, він обов'язково погавкає. Це так кличе до себе, аби його погладили. Селяни ж шукають для Пушка хорошу людину, але той і надалі чекає своїх господарів і не вірить, що його могли бездушно і назавжди викинути на узбіччя.